Доброго всім дня! Сьогодні ми розглянемо виконання завдання для лабораторної роботи на тему геометричне креслення. При геометричному кресленні студент будує прості геометричні об'єкти, такі як дуги, кола, відрізки прямих різними типами ліній. І при геометричному кресленні ми отримуємо гладкі контури, в більшості випадків спряжені. Отже, починаємо. Пересунемо картиночку, трошки зменшимо її і переконуємось спочатку те, що в нас є режим орто і інші всі параметри. Переходимо в шар осьові, починаємо розмітку. Зверніть увагу, що ця деталь є симетричною відносно горизонтальної осі. Тому ми використаємо можливості автокада для того, щоб швидко і легко будувати симетричні зображення. Починаємо. Викликаємо операцію орто. Ще раз переконуємо, що ми вибираємо операцію лінія, знаходимося в режимі орто, ведемо горизонтальну лінію. Відстань не грає особливої ролі, хай буде 150. Ми все одно її потім підріжемо. Пробілом завершуємо. Тепер в нас є раз осьова, два осьова, три осьова вертикальна на відстані 45. Ведемо першу осьову. Нам її провести треба так, щоб вона орієнтовно виходила за контур, тобто була довшою від 50 мм. Провели її і далі використовуємо операцію еквідистанта. Еквідистанту ми задаємо на відстань 45. Можемо вже ввести 45, а можемо в автоматі вибрали, тягнемо вправо. Вибрали 45, завершили, ще раз вибрали, тягнемо на 45. Є. І поки ми не вийшли з команди еквідистанта, зробимо копії вертикальних осей, горизонтальних осей по вертикалі. Відстань 35, беремо звідси і поїхали вгору на 35. Готово. Розмітка майже є. Тепер просто беремо цю лінію, виділяємо, беремо за маркер і перетягуємо вгору. Ескейпом знімаємо розмітку. Тепер можна переходити в шар для основних ліній і починати викреслювати. Почнемо зліва. В нас є дуги радіусом тут 5, 15, 25. Простіше буде, якщо ми накреслимо кола, а потім їх підріжемо. Викликаємо операцію коло і починаємо. На перетині будуємо перше коло радіусом 5. Enter пробіл повторюємо. На перетині будуємо друге коло радіусом 15. Ще раз Enter пробіл, ще раз перетин і відстань 25. Готово. Тепер на середині. Тут є два кола діаметром 40, діаметром 25. Повторюємо операцію коло. Не заходячи в меню, вибираємо перетин. Діаметр 25, щоб не вводити дробовий радіус, правою кнопкою мишки вибираємо опцію діаметр, набираємо 25. І ще один радіус, там буде більше, радіус 20. Зробили. Нарешті йдемо сюди. Що написано? Написано три отвори діаметром 10. Перший отвір, другий, третій. І тут є допоміжне ще одне коло радіусом 30 і спряження, діаметром 30 і спряження радіусом 50. Будуємо коло діаметром 10 або радіусом 5, а тепер будуємо ще одне діаметром 30 або радіусом 15. Можемо тепер повторити то саме тут, але зверніть увагу, тут радіус спряження 15 і внутрішній радіус діаметр 10. І тут радіус 15 і внутрішній 10. Тобто простіше буде, якщо ми використаємо операцію копіювання. Викликаємо операцію копіювання, вибираємо два об'єкти, ентером або пробілом завершуємо вибір і пересовуємо копію сюди. Завершуємо ентером пробілом. Знизу нічого будувати не будемо, використаємо потім симетрію. Тепер треба підрізати, перш ніж ввести відрізки, кола ми побудували майже всі. Починаємо підрізати оці зайві, по пів кола підріжемо. Вибираємо операцію Trim, підрізання. Нагадую, що в AutoCAD 20 треба натиснути Enter або пробіл, щоб перейти в режим автопідрізання. В старших версіях AutoCAD цей режим викликається автоматично. Отже, вибираємо, ріжемо раз, два, три, раз, два, 3. Більше поки що нічого різати не будемо. Пробілом завершуємо. Викликаємо операцію лінія. Відрізок. Тягнемо оцю верхню лінію приблизно так, не суттєво, при спряженні радіусом 40 AutoCAD автоматично підріже лінію. Наступну лінію тягнемо сюди, також не принципово, тому що спряження дотягне лінію так, як треба. І нарешті останню тягнемо звідси сюди. Так, щоб гарантовано отримати їхній перетин. Тепер починаємо будувати спряження. Найбільше радіус спряження оце 40. Викликаємо операцію Fillet. Правою кнопкою мишки вибираємо опцію Радіус. Задаємо радіус 40. Я набираю 40. І далі просто показуємо раз, два. Готово. Тут можемо повторити. Тут радіус 23. Пробіл, викликаємо попередню команду. Права кнопка мишки, радіус міняємо на 23. Показуємо раз, два. Знизу спряження не робимо, воно симетричне. Менший радіус спряження, останній це є п'ятірочка. Ще раз викликаємо. Права кнопка мишки, радіус задаємо 5 і показуємо раз, два. Тепер можемо дещо підрізати, а потім вже робити копії. Викликаємо ще раз Trim. Пробіл, підрізаємо оцей хвостик і оцей хвостик. Все. Далі використаємо операцію побудови симетричного зображення. Або, як воно називається в автокаді, дзеркало. Викликали дзеркало, акуратненько вибрали віконечком об'єкти, які є симетричними, переконали, що нічого зайвого не вибрали, тільки осьову зайву ми, вона вам не потрібна, ми потім її витримо її. Є. Після завершення вибору ми підтверджуємо, що ми вибрали все ентером або пробілом. І тепер ми повинні задати дві точки, які однозначно визначають вісь симетрії або положення дзеркала. Найбільш просто це так. Ми вибираємо першу точку, скажімо, і другу точку на осі. Далі AutoCAD запитає, чи витерти оригінальні об'єкти при копіюванні. Ні, в нас же деталь симетрична. За замовченням No, тому я просто Enter підтверджую. Тепер Треба витерти ще раз зайві елементи. Переконуємо, що спряження також в нас скопіювалося. Викликаємо Trim, ріжемо раз, два, три. А оцю частинку ми просто видаляємо. Delete. Контур побудований майже весь, лишилося спряження, ну і підрізання зайвих елементів. А далі ще побудова осьових ліній. Пам'ятаєте, що спряження такого типу радіусом 90, яке йде на зовнішній бік, команда Fillet не будує, тому ми використовуємо операцію дотична, дотична, радіус. Далі показуємо приблизно першу точку дотику і приблизно другу точку дотику. І далі треба задати радіус. Радіус у нас 90. Задали радіус 90, натиснули Enter. Все готово. Зайву частину кола, зайву дугу підрізаємо ножиці. Контур майже готовий. Ще лишилося видалити оці частини. Видаляємо. Вибираємо ще раз ножиці і ріжемо тут, ріжемо тут найближчі частинки і ріжемо так і так. Отут осьова нам трошки заважає, тому ми просто видалимо оцю частину делітом. Готово! Тепер починаємо з осьовими лініями. Пам'ятайте, що треба зробити. Осьові лінії мають виходити за контур до 5 мм. Робимо еквідистанту. В даному випадку для зручності ми можемо перейти в якийсь інший шар, не обов'язково осьовий, ну, скажімо, перейдемо в шар розміри. І робимо еквідистанту, тільки правою кнопкою мишки ми повинні вибрати опцію Layer і сказати Current. А тепер ми задаємо розмір еквідистанти спочатку. Нехай будуть 4 мм. І тепер ми просто робимо звідси на 4, звідси на 4, звідси на 4, звідси на 4, звідси на 4. Що нам ще треба? Ага, от тут нам треба на 4 мм. Дивимось сюди. Ще де, ще осьовушка. Тут ми просто скопіюємо. І тут на 4 мм. Все, досить. Починаємо різати. Викликали ножички, порізали. Раз, два, раз, два. Тут раз, два.
Тут нам не різати, нам треба дотягувати, навпаки. Для того, щоб підрізання перетворилося на видовження, достатньо натиснути клавішу Shift і показати об'єкт. AutoCAD замість того, щоб підрізати, підтягує об'єкт. Ну і тут коротенькі хвостики треба відрізати. Все. Ні, ще не все, вибачаю, ще отут. І отам. Так. Все, все. Видаляємо допоміжні еквідистанти і те, що залишилось від підрізання. Всі ці об'єкти робимо їм delete. Хвостик delete. Раз, два, видаляємо. А ці осьові просто копіюємо або дзеркалимо. Різниці немає. Вибираємо два об'єкти. Enter, пробіл, завершили. Вибираємо перетин і вибираємо центр. Все. Все готово, лишається наносити розміри. Розміри, в принципі, наносяться стандартними методами. Я вам тільки покажу, як швидко нанести оцей ланцюжок. Не за два рази, а за один. На панелі Annotate є отака цікава кнопочка, яка називається Quick Dimension, швидке оброзмірювання. Ми знаходимося вже в шарі розміри, правда? Вибираємо оцю кнопочку, інструмент, і показуємо всі лінії або інші елементи, від яких нам потрібно провести стрілочки. Далі натискаємо Enter пробіл. Бачите, AutoCAD тягне відразу дві стрілочки. Лівою кнопочкою фіксуємо. Розміри чітко на середині. Нагадаю ще раз, як побудувати радіус, у якого є короткий, не від центру, а коротка стрілочка, щоб була. Це можна зробити тут, але я повертаюсь на основну закладочку і вибираємо оцей інструмент побудова радіуса з короткою стрілочкою. Спочатку вибираємо центр, Потім вибираємо не центр, дугу, потім вибираємо точку, звідки починається радіус. І далі робимо так осьовою, щоб була стрілка прямою. Зробили. Лінійні розміри, нагадую, наносимо лінійні, скажімо, звідси досі провели. Готово. Радіальні розміри наносимо з інструментом радіус і ставимо потрібну позицію. Діаметральні розміри наносимо через діаметр. Ну, скажімо, оцей. Відразу невеличка підказочка. Стандарт каже, що якщо дуга має розмір більше 180 градусів, кутовий розмір, треба ставити діаметр. Якщо дуга до 180 градусів, як припустимо тут, то можна ставити радіус. Як ставити інші розміри, ви знаєте. Не будемо більше на цьому зупинятись. І на сьогодні все. Всім дякую за увагу і до побачення.